С праздником вас всех поздравляю! Здоровья вам, здоровья и Божьей помощи. Пускай эта святая вода, которую мы сейчас будем освящать, будет нам во исцеление души и тела. Пускай крестившийся Иисус Христос в реке Иордан принесет именно и сюда эту великую благодать, которую мы сейчас будем Именно просить от Господа, чтобы Господь освятил эту, эти воду, чтобы осветил эту воду для того, чтобы мы пользовались этой водой, ибо этой святой воде и самое драгоценное это благодать Святого Духа, этот величайший праздник, который имеет три названия: крещение. Богоявление и просвещение. Крещение потому, что Господь крестился в реке Иордан перед своей всемирной проповедью, когда Иисус Христос достиг совершеннолетия, а по еврейскому обучению это 30 лет. Человек, не достигший 30 лет, не мог учить людей. И Спаситель перед тем, как выйти на всемирную евангельскую проповедь, Пришел на реку Йордан для того, чтобы креститься у Йоанна, пророка в реке Йордан. Когда пророк Иоанн увидел его и сказал ему, что я требую от тебя крещения, а ты просишь, чтобы я тебя крестил. И тогда Господь Иисус Христос говорит ему. нам принадлежит исполнить всякую правду. И пускай это будет правда посреди нас всегда. Ибо этот праздник еще называется Богоявлением, потому что, как только вошел Иисус Христос в реку Иордан, Бог явился во всей своей Троице. Бог Отец, который именно голосом с неба сказал, «Сын мой возлюбленный, в нем мое благословение, его послушайте». Дух э, именно... Бог Сын, Который крещается в реке Иордан Иисус Христос и Дух Святой в виде Голубя, Который ним послался на Спасителя и сел на Него. И мы сегодня просим этого Духа Святого, Всю Святую Троицу, чтобы они именно Духом Своим Святым сегодня освятили эту Святую Воду и пускай Бог нам в этом помогает и сохраняет нас от всякой беды и от всякой напасти. И пускай эта Святая Вода, которую мы будем сейчас освящать, Будет в наших домах как и не просто как символ, но как охранник нас э, нашего жилья, нас, самих от всех врагов, видимых и невидимых. С праздником всех вас поздравляю. Спасибо. Благословен Бог наш! Всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава тебе, Боже, наш слава Тебе! Царю Небесный, утешителю души истины, и же везде, и вся исполняй сокровище, благих и подателю, Приди и ли со мной, и от отцакие скверны, и спаси блаже души наша. Святий Боже, святий, крепкий Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий крепкий Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже Святий крепкий Святий безсмертний, помилуй нас, Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присла його веки веков. мінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти грехи наші, владико прости. Беззаконие наше, святи посети. И исцеление мощи нашей мощі Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присну, і во віки віков. Амінь. Отче наш, і живіси на небесі, на да святі ім'я Твоє, да приїде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, і на землі. Хлеб наш насушний, даш насушний, нам дні. І остави нам, наші, наша, яко жимо ставляє душником нашим, і не введи нас в є. Не на збави нас от лукавого, яко от Твої царство і сила, і слава, Отця і сина, і Святого Духа, нині і присло, і во віки віков. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помілой, Господі полій. Господи помилуй, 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 Господи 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 Господи, помилуй. глас Господні на водах попіє глаголя. Придійте, прийміте всі духа премудрості, Духа разума, Духа страха Божия, давшого Христа. Не вот посвящається істество і розділяється Йордан, і Своїх вод возвращається струї, влади кузря крещаєма. Яко чоловік на ріку пришелі і Христе царя і рабської хрещині прияті, щасті, тим же от Твоїх. Плажи от причисленных рук, грех ради наших человека, Любче слава Отцу и Сину, и Святому Духу. И нині и присно, и во веки Амінь. Аминь. гласу во в пустині, уготовайте путь Господень. Пришились Господи, здрак раба приим, крещение прося не ведай греха. Видише, воду без протеча, безпредсеча и возбудить. Как опросвять, светильник света, как! Руку положить раб на владык, освяти меня и воды спаси в земляй мира, грех, миром Господу помолимся, Господи помилуй, освышнее мире и оспащение душ наших, Господу помолимся, Господи помилуй, о мире всего мира, благостояние святих святых Божьих церквей и соединение всех, Господу помолимся, Господи помилуй. О... О, Бог, стране нашей, властях и воинстве и я. Господу помолимся, Господи помилуй, огради всем всяком граде, стране и веру и живущих в них. Господу помолимся, Господи помилуй, о еже осетитесь о водам всем, силой и действиями на Святого Духа. Господу помолимся, Господи помилуй, о еже снисходите на воду сия, очистительному присуждая Тройце действу. Господу помолимся, Господи помилуй, поєже даровати си і благодати, избавлені благословені Іорданово, силой дійство і навіть Святого Духа. Господу помолимся, Господи помилуй. Оєже, сокрушитеся, сатане, под ногами нашими вскоре и разоритесь всякому совету, лукавому, движимому на но. Господу помолимся, Господи помилуй, якода Господь Бог измет нас от всякого. Навета ісу іскушені я, і супротивна і супротивника і достойно соділає тобі ще не благ. Господу помолимся, Господі помилуй, а є же нам, просвічення разума і благочисті на ітієм святого Духа. Господу помолимся, Господи помилуй, а є же неспостаті Господу Богу, благословення Іорданово і освятіти воду сія, Господу помолимся, Господи помилуй. а же быть его одессей, освящение дару грехов, избавление ее, во исцеление души и тела, и на всякую пользу изрядную. Господу помолимся, Господи помилуй, а я же быть его скачущий жизнь вечную. Господу помолимся, Господи помилуй, а я же явитесь сей, отгнанию всякого навета, видимых и невидимых враг. Господу помолимся, Господи помилуй, очерплющих ее, І во освященні домов, Господу помолимся, Господи помило, і даж їй благодати, збавлені, благословение Йорданово, сотвори Юнітне, и освящення дар гріхов, разрешение, не дуго, вессерение, демонов, все убийство, спротивным силам неприступно, англійский крепости спорідно, да все почерпаючи и причащающиеся, имеют юко освящение души телес, по исселенню страстей, освященню думов. І ко всякої пользе ізлядло, ти боїси Бог наш, іже водою і духом обновивий, обіцявши грехом істинство наше, ти сі Бог наш, водою потопівий, приної при грех, ти сі Бог наш, іже же в солоді отработив, вра... раб боти фараони, мои си в родівський, ти боїси Бог наш, розрезавий камінь в пустині, потякоше воден, і потоцена на і жаждущий люди твоє наситіва, ти сі Бог наш іже же водою, і огнем примені илією Израїля от прилетів голова, сам іни владыко святый воду сіо, Духом Твоїм святым, сам і нині владыко от воду сіо, Духом Твоїм святым. Сам іни владыко святый воду сіо, Духом Твоїм святым, і даже всім прикасаючимся їй і причащаючимся, і мажущимся їй. Ее освященье здравия, очищення і благословення. Спаси, Господи, помилуй. Бога храни Мою страну, нашу в властях і воїнстві, і я, і сохрани їх під кровом Твоїм. в мірі покорим всякого врага і супостата, даруй їм вся я же косынья прошедшего жизни вечно, да и стихи, і чоловіки, ангелы, видимо, і невидимы, славиться ім'я з Отцем і Святим Духом, но не присно, і во віки веки Амінь. Аминь. Мир всім! Глави ваше Господи, вы преклоните Тебе, Господи! Преклони Господи, Ухо Твое, и услышано, и же во Йордании креститеся и звонили святили воду, и благослови всех нас, и же преклони немного знаменуючих на знаменующих і жизни, сподоби нас, исполнить все освящения. Твоєго води си я причащенням, і да будет там, Господи, поздравие душі і тела, ти боїшся священні наші і Тебе славу і благодарение і поклоніє воссидаєм за безначайно Твоим Отцем и Присвятим, і благим і животворящим Твоим духом, нині і присло, і во веки веков. Амінь. О Іор того не тебе, Господи, тройчество і явись Протихи теле Бога, свидетельствовавший тебе, возлюбленного Те сына, именуя, я, Дух в виде голубине, известновавшись, славе все утверждение. Я привись о Христе Божие, и мир просвещей, слава Тебе. И Орда, не крещающийся тебе, Господи, троическое явись, поклонение, родители, в Бога, свидетельствовавший тебе, Божью, но Сина Сына, именуя, и Дугу, и де голубине, Изрествовавшись, Словецы, утверждение, я влегся, Христе Боже, и мир просвящи, слава Тебе. Воядога, некрещающийся тебе, Господи, троической явися, поклонение, протигителев побласт, свидетельствовавши Тебе, возлюбленного тя сына, и і и дух, і де голубине, известовавши, слове все утверждение, я Христе Боже, и мир просвещей Слава тебе! Це висит, если это годуха. Большого, большого человечка не увидит. С праздником вас. С праздником. С праздником вас. С праздником, вас! С праздником! кто там прячется? С, С праздником. вас. Здоровья вам, здоровья вам. Чтобы не болели, жили долго, счастливы. С праздником вас. С здоровья вам, С здоровья и С праздником. Вас! Праздникова секс. Здоров'ям, здоров'я буде помощ. Спразднікова секс. Здоров'я вам здоров'я буде поможі. Жили довго, щастя, не болели. Празник у вас. Праздникова секс. Дай Бог здоров'я вам. самым с праздником. С праздником. Вас всех. Пускай Бог вам помогает. С праздником вас всех, с праздником. вас всех, здоровья, здоровья, Божьей помощи. Несите в свои дома эту святую воду. Пускай эта святая вода будет вам защитой от всякой беды, и от всякой напасти. Ибо эта святая вода доказательство то, что она и святая, то, что она не портится на протяжении нескольких лет. І бо є там, почему чому вона і портиться? Потому що в неї є благодать Святого Духа. Пускай эта благодать Святого Духа буде сюди з вами. С праздником вас. Здоров'ям, здоровья і Божі помощі. Будьте здорові. Водичка бодра, хороша. Як відчуття. Відчуття, як занавородився. Скажіть, скільки років ви вже купаєте з вопровоців? Це п'ятий рік. П'ятий рік. Є якась підготовка. Та ніякої, Вода, свята, не, не забаліш. Вимієте продовжу року? Ні, взагалі класно. Ну, пускай і купаються і будуть здорові і щасливі. Я взагалі люблю холодну воду. Не люблю купатися в гарячій воді. Ви вірите взагалі у цілющі властивості? Вірю. Ви якось це відчуваєш за Ну, зараз бодро тільки народився. А у вас є якісь особливі там, правила? як було мати Можливо, ви загальні складі якісь? Ні. Ніяких правил немає. Найголовніше постійно купатися в холодному воді. К тому не да. готується, а не то, що прийшов одразу і пропав. Що би побажалася? В один день, самое найголовніше здоров'я. Буде здоров'я, буде все. Ну, водичка дуже гарна, знаєте, ну, живемо один раз, треба спробувати. Ще полізати на рік? Ой, не знаю, не знаю. Якщо, якщо здоров'я не підведе, то можна. Ну, напевно, так, якщо полезла. Водичка очень хорошая. Не абсолютно, видите, как нормально. Было бы желание. Самое главное, верить, что тепло на улице. А, а то все обманчиво. Лет шесть купаюсь. Шесть купаюсь. Шесть купаюсь. Да. Ну еще. Конечно, я весь год не болею. Ж таки, ж таки правда. Да, правда. Нужно в это верить, не болеешь никогда в Дуже добра водичка. Скільки років вже купаєте? Сім. Сім, Сім років. А як готуєтесь так. до цього дня? Ну, готуюся, готуюся. Дуже довго настраююся. але потім, коли окунаєшся, дуже дуже гарно становиться. Зараз дуже так гаряче. Всім бажаю цього, здоров'я бажаю, щоб всі це спробували. Все буде добре. Ви не хворієте протягом року? Вірите в ці цю властивості війни цілі, так? Так, вірю. Якось здоров'я покращує за ці шість років. Ну я може і так не хворію. Ну, дай А да, так, ну я думаю, що коли настраєшся на це, то задаєш собі ціль, щоб не хворіти. І тоді не хворієш. З добрими почуттями, думаєш, щоб було все найкраще. Очищаєшся, ну і більше духу надається здорового. На весь рік чекаємо наступного року. Все буде добре. Якісь правила є у вас? Ні. Головне з хорошим настрієм, з хорошими друзями. Побажала б я здоров'я, мирного неба над головою, щастя, любові, і хай вас бог благословить.